Оператори еф пі ві-дронів восьмого окремого полку сил спеціальних операцій завдали відчутних втрат противнику на Донецькому напрямку. За добу лише була знищена, був знищений танк Т дев'яносто, танк Т сімдесят два, дві автівки і, крім цього, знищено бліндаж противника, п'ятьох військовослужбовців ворога і ще трьох було поранено. І усе, що з'являлось на горизонті у зоні відповідальності підрозділу, стане брухтом і буде знищено, говорить командир, командир групи «Вікінг». Це от ми передивились відеоряд, що ж відбувається на Донецькому напрямку. Далі давайте перенесемось в населений пункт Чулаківка. Про нього, якщо чесно, я сьогодні вперше дізнався. Я думаю, що і ви в тому числі, тому що це населений пункт в Херсонській області, про який мало хто згадує. Він під окупацією фактично з перших днів. Про нього тому і мало хто згадує. Тут абсолютно ніяких бойових дій не ведеться. Населений пункт абсолютно цілий. Там розташовується, до речі, чотириста тридцять дев'ята гвардійська ракетно-артилерійська бригада. Ну і можна сказати, що цей населений пункт глибоко в тилу, тому що там Дніпро відділяє. Ну, а якщо по карті пройтися, то там достатньо така відстань, тобто, ну, так просто не дістанешся до Чулаківки, але і там, і там в безпеці себе окупант почувати не може. Там відстань близько двадцяти кілометрів, можливо, трішки більше від найближчої точки контрольованої збройними силами. І ми маємо відео того, як е, група М два Центральної е, сил спеціальних операцій Альф, Альфа С Б У наносить удар дроном «Дартс» по ворожим УАЗам. Якраз в цьому населеному пункті, це Херсонська область, повторюсь, і до найближчої позиції Збройних сил України, ну, близько двадцяти кілометрів, плюс-мінус. Е- Ось так, навіть, здавалося б, в глибокому тилу окупант не може почувати спокійно. В будь-якому разі можна очікувати на те, що прилетить, і прилетить доволі боляче. Ще одне відео також маємо до вашої уваги. Це вже від третього мехбату, відео від Булави, які нищать російську логістику та бойову техніку. Вразили танк, Урал з боєкомплектом та УАЗ разом із начинкою. Тобто вийшли, вийшов такий УАЗ з фаршем. До речі, вже, напевно, і підсмаженим. Ось в будь-яких епізодах так одразу, якщо помічена ворожа техніка, вилітають пташки, ну і по можливості якомога швидше цю техніку уразити, поки вона не дісталась тих чи інших позицій, ну і відповідно не завдала шкоди е, чи мирному населенню, чи Збройним силам України. Авдіївка. Авдіївка, і маємо і відео гарячі, і, власне, є про що поговорити про цей населений пункт. Авдіївка вже неодноразово згадувалась, пригадувалась, так, і Про Авдіївку багато вже говорилось, ну подивимося зараз на карті, відповідно, що ж там у цьому населеному пункті відбувається. Ну, по Авдіївці там ситуація плюс-мінус е, зрозуміла, так, нічого такого нового, там е, кардинально мається на увазі, нового не стається, але е, маємо що показати вам це відео відбиття ворожого штурму, коли зграя ударних дронів, навіть не один, не два, а й саме зграя ударних дронів накрила піхоту противника, коли окупанти намагались провести штурмові дії на околицях Авдіївки. Бійці Збройних сил України розібрали вщент ті будівлі, у яких знаходився ворог, ну і відповідно, як укриття намагався ці всі будівлі тримати. Але укритись не вдалося, їх вирахували, наздогнали та знищили. А ті, хто був в будівлі знищених, то деякі намагалися бігством врятуватися, їм це не вдалося, їх також дронами наздогнали і також знешкодили. Це от справді такий ефективний наліт з масовою ліквідацією противника, і це, до речі, робота Revenge Group з першого мехбату третьої штурмової. Прекрасна робота і мінус достатня кількість окупантів. Маємо ще до вас, до вашої уваги, справді, вибухове відео, воно буквально з'явилось, ну, віднос-, відносно не так давно, не буквально нещодавно, але ви маєте це побачити, це відео, де екіпаж Бредлі сорок сьомої окремої бригади Магура впритул, просто впритул розстрілює позиції росіян біля Авдіївки. Ось зараз це все на ваших кадрах. Подивіться, наскільки близько посадки і як близько Бредлі знаходиться від просто позиції окупантів, від позиції росіян, і впритул фактично розстрілює ці бліндажі, ці позиції, цю посадку. Там, ну, м'яко кажучи, м'яко кажучи, було точно росіянам не переливки. Чесно кажучи, немає ще остаточних таких даних, кого там вдалося знешкодити і в якій кількості, чи там був якийсь Б К, але відео дуже вражаюче, відео, яке справді захоплює. Тоненьке, давайте от що вам покажемо, що ж там на карті Deep State, там відбулося за минулу добу. Тоненьке до вашої уваги, і тут усі, у цьому населеному пункті в Донецькій області ми можемо спостерігати той факт, що е, з Тоненького намагається і далі рухатись в напрямку Уманського.
І як ми вже і вчора пригадували, до речі, що Уманське, яке знаходиться трішки за водоймою, зараз дає певну перевагу в обороні Збройним силам України, але якщо говоримо взагалі про зміни, то вони поки що тут не особливо суттєві. Вчора було достатньо змін. Нагадаю, що до Тоненького підтягнулася перша окрема мотострілецька слов'янська бригада окупантів, і цим самим додалось сил на цьому напрямку, і вони все-таки намагаються штурмувати в подальшому вже Уманське, яке поки що навіть не в сірій зоні, а під контролем Збройних сил України. Але менш з тим, ми маємо ще вражаюче відео до вашої уваги, де справді шансів залишити живих, бодай когось, не залишають наші воїни, намагаючись добити кожного. Подивіться, от їде так, мангал черговий із начинкою у вигляді окупантів на броні, і мангал не врятував, тому що наш оператор дрона спрацював просто прекрасно, ідеально, вдаривши в бік. Деякі залишились одразу на броні назавжди, а деякі спешилися і почали ховатися в посадці. Але це їх також, м'яко кажучи, так забігаючи наперед, не врятувало, тому що е, в подальшому полетіла чергова партія дронів, ну і там, е, відповідно, ця посадка не стала якимось прихистком, не захистила росіян, вона стала їх постійним прихистком вже так назавжди. Можливо, колись і віднайдуть по Д Н К, все-таки зрозуміють, що це був за Ванька і що він там робив. Ось так розібрали просто піхоту ворога на молекули. Чергова прекрасна робота еф пі ві-дронами.